Життя святого отця нашого Артемона, єпископа Селевкії Писидійської. Святий Артемон був родом з Селевкії, що в Писидії. Він був учнем святого апостола Петра, який висвятив його на священника, а пізніше поставив в місті Селевкії, а згідно з часословом, саме в місті Тесалоніки. Святий Артемій прославився своїм святим життям. Він допомагав всім, хто до нього приходив, утверджував Христову віру, зціляв хворих, навертав поган. Помер святий у глибокій старості близько сто двадцятого року. Сьогодні ми також святкуємо першу неділю Великого посту, яку називаємо неділею православ'я. Слово православ'я означає правильно славити Бога. Тобто православними ми називаємо всіх християн, які правильно вірять в Бога. Цей епітет православний ми також вживаємо і до нас, християн-католиків, а не лише до православних конфесійних християн. Така назва неділі саме була пов'язана з торжеством, тобто перемогою правильної віри над іконоборством. Амінь. З Богом.